Доброго дня, любі друзі! Я вас вітаю в Греції. І сьогодні ми продовжуємо подорож по Греції. І так, друзі, я вас вітаю на сонячному острові Родос. Острів Родос – це грецький острів, який знаходиться в Егейському морі, і це найбільший острів з островів Додеканес, площа якого досягає тисячу чотириста кілометрів, а довжина острова становить приблизно сімдесят вісім кілометрів, а ширина тридцять сім кілометрів. І лежить він у північно-східній частині архіпелагу біля узбережжя Малої Азії, від якої на півночі відділений протокою завширшки сімнадцять з половиною кілометрів. Біля західного узбережжя знаходяться острови Халкі та Аланія. До речі, друзі, video про остров Халкі знайдете нижче вже в моїх відео. Дуже вам дякую за перегляд. І разом з навколишніми безлюдними острівцями вони утворюють одноіменний муніципалітет, який є частиною регіональної одиниці Родос в регіоні Південно-Егейського моря. Також неподалік знаходиться острів Кос. Населення тут на Родосі було налічено в році дві тисячі одинадцятому приблизно сто п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто обиватель. Мова тут використовується грецька та турецька. І так, друзі, Родос був заселений ще з кам'яного віку.
Першими задокументованими мешканцями були кари. Люди походили з Малої Азії. Любі друзі, і так, в давнину Родос був відомий під різними іменами. Наприклад, це Офіуса, наприклад, за кількістю змій, або Астерія за чисте небо, небо повне небо зірок, Макарія за його красоту і Альтавірія за назвою, що нази- називають найвищої гори Атавірос. Но, а ще інша назва Родосу була Тельхіна. Це, ця назва була на честь міфічних перших мешканців тельхінів, які були вмілими обробниками металу. За карійцями пішли фінікійці, які зробили Родос важливим торговим центром. Першу фінікійську колонію на острові Родос заснував Кадмос, який також ввів тут перший алфавіт. Іншими мешканцями були мінойці з Криму. І так, близько тисяча чотиристого року до нашої ери ахейці прийшли з грецькою мовою на материк, які прийшли на Родос і побудували тут сильну державу. І знову через століття на острів прибули агресивні дорійці, які захопили острів і заснували міста Ліндос і Камірос. Родоська колонізація Середномор'я почався за багато років до заснування Олімпійських ігор восьмого століття до нашої ери. Ну, а ще, друзі, така цікава історія, що Колос Родоський став найвищою статуєю античності і водночас одним із сім чудес світу.
І так, до початку восьмого століття до нашої ери родосці вже побудували потужний флот. Флот, який дозволив їм відігравати активну роль у прогресі грецької колонізації та утвердилися як головна сила в торгівлі між Егейським морем і Кіпром і порти. Ну що ж, друзі, поговоримо трошки про історію Родоса. І так, друзі, а зараз ми подивимося у далеку давнину Поліовкета, сина македонського царя Антігона Першого Монофталькама. Вони вирішили продати захоплене військове спорудження за триста талантів і вирішили купити для них цю колосальну статую. Завдяки своїй висоті понад тридцять метрів. І так, згідно з грецьким міфом, острів Родос спочатку був богом сонця на ім'я Геліос. Він знаходився в німфу. Німфа – це божество як жінка, що уособлювало різні сили природи. І подля легенди, яку називали по імені Роудс, яка перетворилася на острів, коли його сонячне світло доторкнулося її шкіри. І грецькою мовою це Родос означає троянда, що це добре описує острів, оскільки він покритий квітами. Хоча невідомо, хто був першим на острові Родос, навіть у доісторичні часи. Грецький міф свідчить, що, що Тлеполем – це один із синів Геракла, заснував перше поселення на острові, і люди поклонялися йому.
Залишки колоса – це була бронзова статуя давньогрецького бога Геліоса. Він був побудований приблизно в двісті дев'яносто другому — триста четвертому роках до нашої ери жителями острова, які хотіли дякувати Богу за допомогу у відбитті вторгнення Деметрія. Після того, як араби завоювали острів Родос. У сьомому столітті до нашої ери вони розібрали останки колоса і розібрали і продали на металобрухт. На те, щоб змогли це перенести, на це все їм знадобилося дев'ятсот верблюдів. Друзі, острів Родос знаходиться дуже близько від Туреччини. І тут можна побачити країну зі східного узбережжя. Це дуже близько, що можна відвідати іншу країну так близько. Це практично рукою подати. Ось тут можете подивитися. Здається, що двадцять кілометрів може бути плавбою по морю. Також, друзі, тут, на острові Родос, з'єднуються дві моря. Це Середземне море та Егейське море. І так, друзі, кажуть, що будівничим колоса був Чарес з Ліндосу. Він побудував його і, насипавши тонами піску та гравію, щоб прикрити його первісний вигляд. І коли закінчив цю будівни-, це будівництво, він відкрив статую через дванадцять років.
І його робота не скрізь викликала захоплення. Деякі жителі Родосу думали, що ця гігантська статуя може розгнівати Бога, Бога, щоб він знищив нею весь острів. А за деякими іншими версіями кажуть, що він стояв верхи на гавані і під його ногами проходили кораблі. Однак стопи могли б бути на відстані дванадцять метрів одна від одної, і колос би зламався в стегнах. Подля деяких легенд кажуть, що руйнування статуї відбулося в двісті двадцять шостому році до нашої ери, коли вона зламалася в колінах і впала після руйнівного землетрусу. Її останки залишилися на своєму колишньому місці до шістсот п'ятдесят третього року, коли Родос зазнав нападу арабів і був вивезений у невідомому напрямку. Ймовірно, його розрізали на металобрухт. Незважаючи на те, що сьогодні колос більше не стоїть у гавані Мандраки, туристи тут приїжджають подивитися на гавань. На місці це був на місці це був розтоптаний бог Геліос. Сьогодні ми знаходимо два символи. Символи – це стовпи, на яких стоять дві лані. Самець на одному, а самка на другому. Ці колони стали символом острова Родос. Ну що ж, друзі, <clears throat> якщо це вам сподобалось, будь ласка, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Дзвіночок. Дуже вам дякую за перегляд і тішуся в нових цікавих, цікавих екскурсіях. До речі, острів Родос має дуже багато цікаву історію. Ну, а Греція цілком дуже старовинна і дуже цікава. Ну що ж, друзі, а зараз наша екскурсія підходить до кінця. Ми ще відвідаємо улички Старого Родосу, а також базарчик, подивимося, що тут цікавого є. І наша екскурсія завершується хорошою вечерею. Потім ми відправляємося до нашого готелю в район Колумбія. Ну що ж, друзі, до зустрічі! Тішуся в слідуючих цікавих екскурсіях. До побачення!
Vo vašom hoteli, takže tam budú také bezpečnostné opatrenia, že skutočne teda tam sa nikto nedostane.